Так, всім добрий вечір. Сьогодні...
Зачекай секундочку, будь ласка.
Да.
Так, камера готова.
Вот.
Ви в ефірі.
Так, сьогодні ми поговоримо про нейромедіатори. Ось. Спершу розберемося, що це таке, з чим вони їдять. І так, нейромедіатори, або, як вже казали, нейротрансмітери, ще їх називають, це біомолекули, які забезпечують передавання імпульсу нервової системи з одного нейрона на інший, а також від нейрона на ефекторний орган. Але ми не можемо всі молекули вважати нейромедіаторами, тому є певні умови, за яких ми можемо називати цю молекулу нейротрансмітером. Ця молекула має синтезуватись і зберігатися пресинаптичним нейроном. Також ця клітина має виділятися з пресинаптичної терміналі аксону при стимуляції і при експериментальній взаємодії викликати реакції, які копіюють реакції на виділення нейромедіаторів. Ось. Тут у нас класифікація, вона може бути або хімічна, або функціональна. За хімічною класифікацією ми розрізняємо аміни, до яких у нас належать моноаміни та катехоламіни. До моноамінів ми відносимо ацетилхолін, серотонін і гістамін, а до катехоламінів ми відносимо адреналін, норадреналін і дофамін. А далі у нас це амінокислоти, до яких ми відносимо нейтральні кислі. До нейтральних у нас відносяться глутамат, аспартат, і до кислих гліцин і гамма-аміномасляна кислота. Далі у нас тут пурини, тобто це у нас А Т Ф і аденозин. Гази, але тут таке, вони не є класичними нейромедіаторами, тому що вони не містяться в цих синаптичних бульбашках. Ось, але до газів ми відносимо оксид азоту. А, і пептиди. А, ось у нас бувають опіоїдні пептиди, досить така цікава штучка. Так, і функціональні. Це у нас можуть бути збуджувальні, можуть бути гальмівні. Відповідно до назв, збуджувальні збуджують, гальмівні гальмують. Далі, синтез нейромедіаторів. Якщо казати загалом про всі нейромедіатори, то ми можемо сказати, що вони синтезуються всередині нейронів з клітин-попередників, які часто знаходяться в клітині в надлишку. Але, але синтез нейромедіаторів частіше за все залежить від класу цього нейромедіаторів. А, таким чином, у нас а, аміни а, синтезуються шляхом модифікації однієї амінокислоти. Ось, наприклад, норадреналін синтезується з дофаміну а, під дією деякого фермента. А, амінокислоти у нас синтезуються а, За допомогою перетворень із кількома ферментативними етапами, тобто, наприклад, у нас серотонін синтезується з триптофану, дофамін синтезується з тирозину. Ось, пептиди у нас синтезуються з білків-попередників через низку етапів розщеплення, пурини у нас синтезуються з нуклеїнових кислот, а гази синтезуються в процесі метаболізму. Так, перший е, такий основний нейромедіатор – це ацетилхолін. Тут є указочка. А, тут у нас наведений його синтез, його формулка, що це в принципі таке. А, ось, за хімічною будовою ацетилхолін – це складний ефір оцтової кислоти і холіну. Він синтезується в нервових закінченнях з ацетил-КоА і з холіну. А, ось. Так, джерелом цього холіну є позаклітинна рідина, де він присутній в мікромолярних концентраціях. Холін захватується терміналю холінергічного аксона за допомогою специфічного переносника, ось, котрому для переміщення цього холіну потребується транспорт двох іонів натрію. Sorry. Ось, їдемо далі. Норадреналін. Також ми тут бачимо схемку його перетворення. Ось, чомусь дуже сильний вплив текст презентації, sorry.
Шукала телевізор.
Да.
Олімпійський спортсмен.
Так, добре. Норадреналін – це у нас біогенний амін, що разом із адреналіном дофаміном, дофаміном, як я вже раніше казала, належить до катехоламінів. Відіграє трансмітерну роль у синапсах Ц Н С і периферійної нервової системи. Його функції загалом це підтримання рівня активності нервопсихічних реакцій, формування когнітивних і цих адаптивних процесів. Також він бере участь у регуляції больового відчуття і в регуляції сну, зокрема у фазі швидкого сну. Далі. Гамма-аміномасляна кислота. Ось також схема її перетворення, ось її формулка. Ось, вона служить нейромедіатором в більшості синапсів центральної нервової системи. Ось, але в цьому кейсі я би хотіла ще розглянути глутамат, бо вони трошечки з одної опери. Ось, глутамат у нас належить до двадцяти амінокислот.
Які синтезують білки. Ось, глутамат у нас синтезується з глюкози та інших попередників під дією ферментів. А гамма-аміномасляна кислота, вона не належить до числа цих амінокислот. Ось, і вона присутня лише в тих нейронах, що використовують її в якості медіатора. Цікаво, що попередником гамма-аміномасляної кислоти є е, глутамат. Ось, ось ключовий фермент, чисто так, щоб для загального розуміння, ключовим ферментом цієї реакції є у нас глутамат декарбоксилаза. Ось. Гамма-аміномасляна кислота, вона є досить таким важливим гальмівним нейромедіатором. А глутамат – це збудливий нейромедіатор. Ось, це овер цікаво було читати. Далі, у нас тут трошечки, трошечки механізм дії нейромедіаторів, буквально чуть-чуть. Ось, перше, це у нас тригер потенціалу дії, згадуємо минулі засідання. Ось. Коли потенціал дії рухається по аксону нейрона, він досягає пресинаптичної терміналі. Отут. Ось. І виключає відкриття цих потенціал керованих кальцієвих каналів. Ось цей вплив іонів кальцію є критично важливим для вивільнення нейромедіатора. Ось. Далі. Дифузія через синаптичну щілину або зв'язування з рецепторами. Ось. Після вивільнення нейромедіатори дифундують через синаптичну щілину і зв'язуються зі специфічними рецепторами на постсинаптичній мембрані. Кожен нейромедіатор зазвичай взаємодіє з певним типом рецепторів, функціонуючи як ключ у замку. Тут трошечки схемка наведена, тобто у нас це наш нейромедіатор, синаптична щілина а, і постсинаптич, постсинаптична мембрана. Ось. Так, трошки поспішила, sorry. Хочеться ще окремо поговорити про таку більш функцію цих нейромедіаторів. Ні, я пропустила дофамін, вибачте. Так, дофамін – це у нас катехоламін із медіаторними властивостями. Він виконує ряд важливих фізіологічних функцій у центральній периферійній нервовій системі. Тут його основні функції, ось його синтез.
А, ось, і, напевно, тоді з нього почнемо. Дофамін у нас відповідає за таке відчуття винагороди, відчуття задоволення від чогось. Також він бере участь у формуванні різних залежностей, оскільки його надлишок може призводити до такого відчуття ейфорії, а низький, навпаки, до втрати інтересу, втрати мотивації до чогось і так далі. Так, далі, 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 далі. Норадреналін. Бере участь у процесах навчання пам'яті. Ось, є важливим для регуляції центрів біологічних потреб і мотивації, і також знижує рівень тривожності, впливає на наші емоції, такі як азарт, таке задоволення від ризику і е, радість перемоги. Ось. Е, тут глутамат більше будемо про нього говорити, ніж про гамма-аміномасляну кислоту, але doesn't matter. А, так, глутамат – це найбільш поширена така амінокислота в нашому харчовому раціоні. А, ось. Ендогенний глутамат, активуючий рецептори, він може сприяти гострому пошкодженню мозку після епістатусу або після будь-якої черепно-мозкової травми. Зниження глутамату викликає таку млявість, апатію, а надлишок може навпаки вбити нейрони. Ось, серотонін. У мене він тут... Ні, його тут немає, вибачте. Так, серотонін також дуже важливий нейромедіатор, ми його називаємо таким медіатором настрою. Ось, він напряму впливає на психіку людини, його надмірна кількість здатна підвищити паніку, а дефіцит, навпаки, викликає депресивні розлади, викликає апатію, депресію і так далі. А, ось, рухаємось до висновку. Нейромедіатори, вони відіграють ключову роль у передачі сигналів в нервовій системі, забезпечують комунікацію між нейронами та іншими клітинами. Вони визначають активність нервової системи, впливають на настрій, емоції, поведінку, тобто на всю, на весь наш функціонал протягом життя. А, ось, нейромедіатори виконують специфічну функцію, регулюючи різні аспекти активності мозкової діяльності, функціонування організму. А, ось. Якщо ми не будемо розуміти, як вони працюють, ми не зможемо правильно діагностувати деякі хвороби і правильно їх лікувати. Тому це дуже-дуже важливо знати. На цьому все. Тут джерела. Дякую за увагу.